Доброго дня ще раз. І зараз я поясню, як виконати домашнє завдання. Це домашнє завдання розраховано те, що ви в асинхронному вигляді виконуєте його в п'ятницю, але зараз я пояснюю, як це зробити. Ну, ось перед вами на екрані саме завдання. Перше – це опрацювати додану презентацію. Презентацію ми з вами переглядали на уроці, я пояснювала нову тему. Там ми розглядали абсолютні та мішані посилання, логічні, математичні та статистичні функції. І до цього завдання, зверніть увагу, додано відео якраз цього пояснення. Так як у мене воно в одне 30 хвилин не помістилось, я зробила дві частини. Ну, а далі, зверніть увагу, вам треба створити онлайн-документ відповіді, в якому ви будете давати відповіді на запитання. Далі, от в завданні тут є запитання, ось вони виділені чорним таким жирним шрифтом. Ви на них будете, вони однакові для кожного з аркушів нашої книги. Тому ви створюєте, як ми створюємо, це ви вмієте робити, натискаєте «Створити документ», але отут у вас відкривається в онлайн-документ, не забувайте, що в документа повинна бути назва. І там назва у вас конкретна, ви натискаєте на назві і вказуєте вже конкретну назву, вона повинна у вас бути відповіді. Ну, а далі ви вже тут будете обґрунтовувати, вписувати. Ну, якщо глянути, чого ж, а ви, будь ласка, коли виконуєте завдання, дуже уважно читайте, що треба зробити. А вам треба відкрити додану до завдання електронну таблицю зразок і виконати завдання. І одна аркуші один, там три аркуша, тому на кожному аркуші ви виконуєте завдання. Ну, на першому аркуші у клітинку F2 запишіть формулу для знаходження суми проходження туриста за 3 дні. І потім копіюєте цю формулу в клітинки F3, F7, створюєте заголовок таблиці, перейменовуєте аркуш відповідно заголовку таблиці, форматуєте і в онлайн-документі обґрунтовуєте, які посилання повинна містити ця формула, абсолютні, відносні чи мішані. Це вже ви потім в цьому документі, який ви створили, ви будете прописувати.
Ну, давайте по початку по завданню, де можна робити. Ну, по-перше, ось цей файл. Ви можете його відкрити зараз, і я буду демонструвати вам в Google таблиці це робити. Можна завантажити, тобто відкрити в новому вікні, завантажити собі на комп'ютер і відкрити, якщо у вас встановлений Microsoft Office, відкриваєте і виконуєте. А потім уже виконаний файл додаєте до завдання і здаєте. Якщо ж це ми робимо в онлайні, то вона буде автоматично вам якби вже його прив'язувати. Тому дивіться, що ми робимо. Я завантажую, тобто відкриваю, два рази натиснула. Тут я виберу відкрити Google таблиці. В даному документі, зрозуміло, я змінювати нічого показувати не буду, тому що він буде змінений. А мені треба це вам продемонструвати так, щоб я тут не змінила. Тому я зайду в файл і створю копію. Тобто я ось копіювати виберу і зроблю копія, ну, копія 2. Копіювати. Якщо нам розглянути з вами цю таблицю, то в нас тут три аркуші. У мене цей запис, як кажуть, не бачу я чого? Сторінок. А ось у мене ці сторінки. Другий аркуш є і третій. Тому такий файл у нас, ви знаєте, в електронній таблиці взагалі-то називається книга, тому що ми можемо додати аркуші, які нам треба, і формули в аркуші зв'язують між собою в таблицях. Це взагалі-то серйозно, але тут ми окремі таблички використовуємо. І на третьому в нас теж є завдання. Ну, давайте почнемо з першого. Нам тут треба порахувати суму. В теоретичному поясненні я це вже брала, показувала, але нам треба це зробити за допомогою функції. Ми вчимо функції. В онлайн таблиці в нас функції ось тут знаходяться, де йде знак суми. Ми підводимо курсор, вона говорить, що тут функції. Якщо ми зайдемо сюди, Натиснувши на суму, то у нас тут зверху до риски йдуть функції, які часто використовують. Далі ми в усі можемо зайти. І інформаційні, веб-функції, логічні функції, математичні функції, пошукові, статистичні. Зверніть увагу, тут ви можете вже вибирати, ось у мене логічні. Ви бачите, скільки їх різних. Ну, ми знайомились тільки з if з вами, з and, not і or. Всі інші це по мірі вам необхідності можна знайомитись. Ну, нам треба sum. Да? Ми вибираємо з вами, ну, так як вона тут є, от верхня, ми її вибрали. Але зверніть увагу, я допустила помилку, і ви звертайте на це, що нам перед тим, як щось вводити в формулу, нам що треба? Необхідну клітинку зробити активною, поставити туди курсор. Я ось, дивіться, де в мене стояло, я не звернула уваги, але мені треба поставити тут курсор. Ну, давайте я все ж таки відміню те, чого я робила, видалю все це, і тут уже більш уважно треба слідкувати. Поставлю курсор, де треба. Тепер я заходжу сюди, вибираю sum. Вона мені встановила, дивіться, курсор показує, що я повинна показати, ну, з яких клітинок я повинна вибирати дані для підрахунку суми. Я показую, ось я затиснула ліву клавішу миші і показала, що в мене три клітинки. Вона мені цей діапазон тут відмітила, це 2, Е2. Enter натиснула, вона мені порахувала. Ну, річ в тому, що вона знову ж таки рахує. І так як в онлайн-таблиці, зверніть увагу, з'являється така табличка автозаповнення. Ну, ми з вами маркером заповнення, я вам показувала теоретично, він знаходиться в лівому, ось він, маркер цей заповнення. Але в онлайн Google таблиці вона дуже тут розумна і рекомендує. Якщо ми натиснемо з вами на галочці, вона вже порахувала. Тому а я не хочу, я крестик, я візьму все ж таки, для чого, щоб ми зрозуміли, ось я вибираю маркер заповнення і протягую. В Excel, якщо ми це робимо там, ми обов'язково повинні маркером заповнення, тому що нам там нічого не пропонується, так як в онлайн-таблиці.
Зверніть увагу, в формулі, яку я маркером заповнення зробила слідуючий, де скопіювала, у мене адресація змінилась. У мене в третьому рядку вже вона взяла діапазон C3E3. В четвертому рядку вона C4E4. Ну, в п'ятому аналогічно, зверніть увагу. Отже, тут у мене спрацювала яка відносна адресація, тобто використовується відносно того, в якому рядку стоїть формула. І вона, ця адресація, у нас, як би кажуть, стоїть за замовчуванням. Їй не треба нам чогось там додатково робити. Коли ми використовуємо автозаповнення, маркер автозаповнення, вона сама змінює адресацію. Це ми з вами зробили, і вам в онлайн-документі треба обґрунтувати, що ми тут де на цій сторінці, да, і так далі, і використовуємо, що все це треба написати. Ну і треба тепер оформити. По-перше, треба додати що? Рядок, де заголовок. Я додаю, ну, яким чином? Поставимо перший рядок курсор, зайдемо вставити, виберемо рядки, зараз, хвилиночку, рядки і вставити рядок вище. А тут уже, ну, давайте це зробимо з вами в стовпчику А1, тобто в А1. Взагалі-то тут уже дивіться, але ж ми з вами будемо об'єднувати, розміщати в центрі, тому я пропоную це робити в клітинці А1 в даній таблиці. І називаємо, ну як називаємо? У нас там сума, якщо глянути, як у нас треба назвати, то десь ми з вами можемо навіть скопіювати назву із назви, із завдання. От сума проходження туриста за 3 дні. От вона взагалі-то нам і треба так називати. Можна її скопіювати, можна самим набрати, зрозуміло, все це зробити і вставити. Ну, тут сума, ну, можна суми проходження туриста за 3 дні. Ну, просто сума. Давайте трішки зробимо з великої літери. Ну, якщо тут суми, то туристів треба, да?
нам отак все. Тепер дивіться, ми з вами що об'єднаємо, ну, давайте ми ввели, це ми ввели в А1. Тепер ми з вами об'єднаємо ті клітинки, які ми хочемо, щоб були як одна клітинка. Ось у нас є інструмент об'єднати. Це ми застосовуємо для заголовків з вами. Об'єднали. Ну, а тепер, якщо це одна клітинка, ми з вами текст зробимо по центру. Ось таким чином. Тут же ми можемо зразу вибрати напівжирний шрифт, можемо трішки шрифт змінити і зробити колір. Це ми зробили гарний з вами заголовок. Тепер для таблиці обов'язково треба, щоб ми бачили межі. Таблиця – це стовпці, рядки. Ну, у нас робоче поле в таблиці в програми тут є, ми бачимо їх, але якщо ми будемо з вами друкувати, то ми цього не побачимо, тому межі треба встановлювати. Для цього я виділяю таблицю і деякі межі, і ось у нас інструмент межі. Вибираю цей інструмент, бачите, тут ми можемо вибрати колір рамки, можемо вибрати стиль межі, тобто яка лінія, якого розміру, все це ми можемо змінювати. І нам треба перейменувати аркуш. Аркуш ми теж перейменовуємо згідно того, як назвали, тобто перейменувати. Ну, я взяла, скопіювала і вставила, щоб час не витрачати. Ви ж можете просто тут набрати, можете теж зробити так, як це зробила я. Ось таким чином. Ну і в нас перший аркуш готовий. Завдання перше зроблено, тобто 3.1. Ну, не зовсім. Я тільки розказала вам практичну частину, а вам ще треба обґрунтування зробити. Тобто ви заходите в відповіді і пишете, що на аркуші, як ви там назвали його, ви його там назвали суми проходження туристом, де в клітинці F2 ви використовуєте формулу, з якими адресами і які адреси в F3, F7, тобто які посилання в формулі ви використовуєте. Ну, ми там використовували які відносні, тобто там відносні в нас посилання. Ну, тепер, якщо розглянути і далі уважно почитати для аркуша 2 і аркуш 3, дивіться, для аркуша 2, а в клітинку Е2 запишіть формулу для визначення ціні товару в гривнах, тобто іде курс євро, знаходиться в B2. Тобто ми з вами заповнюємо B2, Е2, 3, ну а потім копіюємо з Е3 в діапазон Е4, Е10. Ну, далі теж заголовок перейменовуємо і обґрунтовуємо, які ж ми посилання використовуємо в формулах. Ну, давайте зверніть увагу, якщо я перейду зараз на аркуш 2, я на пояснення теорії це показувала. Тут, де ось зелененьким кольором, я вводжу курс долара. Курс долара, ну, можна переглянути в інтернеті, який на даний момент. Ну, там був десь 36,97, ну, ви вточните, який там може змінитися, поки ви будете працювати. Тут звертайте увагу, що якщо ми дробове число, то обов'язково через кому. Тому що якщо через крапку, то вона бере інший формат, то вже не число. Це ми зробили. А тепер нам треба ось в клітиночку Е3 ввести що? Формулу. Формула, яка б розраховувала нам, переводила оці гривни в долари. Ну, формула в нас починається з знаку дорівнює, я набрала. Далі показала, що мені треба ось це число, а мені що його треба розділити на курс. Тобто, скільки у нас, от, наприклад, в доларі гривна, от в одному доларі 36,97 копійок, 36 гривень 97 копійок. Тобто 1 долар коштує 36 гривень 97 копійок. Тому я повинна ціну в гривнах розділити на з вами на що? На ось цю клітинку, на B2. А тепер давайте теж згадаємо, що якщо ми почнемо з вами копіювати, тобто оте автозаповнення, то вона тут буде нам змінювати адресу. Тут буде D4 на B3, тут D5 на B5 і так далі, ну, B4. Тому дивіться сюди, а нам не треба. Нам треба, щоб B2 не змінювалось. Отут ми згадуємо з вами про абсолютну адресацію і змінюємо адресу. Тобто от в рядку формули, ну, можна і тут, ну, я вирішила вам ось тут показати, мені так зручніше. Я ставлю курсор в рядок формул, це у нас називається рядком формул, і вставляю, що тут мені треба поставити доларний знак. Доларний знак перед стовпчиком адреси і перед рядком.
Якщо ми отак зробили, це вже що? Електронна таблиця розуміє, що при автозаповненні вона цю адресу не змінює. Ну, далі я вже можу використовувати це автозаповнення, але вона отут нам зразу порекомендувала, тобто мені не треба маркер заповнення шукати, вона сама це пропонує. Ну, якщо пропонує, я натисну. Таким чином вона мені порахувала. Ну, тут зверніть увагу, в другому рядку вона D4 поміняла, а B2 не змінила. Тобто у нас в формулі з вами використовується і відносна адреса, і що? І абсолютна. Тому вам треба в відповідях написати, що в клітинці у нас є 3, використовується формула, яка включає в себе відносну адресацію, це ціна в гривнах, і абсолютна, це де курс долара у нас. Тобто це ви, будь ласка, обґрунтуйте, поясніть. І чому тут ми абсолютно використовуємо? Тому що при автозаповненні, або, як ми кажемо, маркер заповнення при копіюванні формул, нам треба, щоб не змінювалась адреса, тобто посилання на клітинку не змінювалось. Ну, знову ж таки, дивіться сюди. Тут для нас дуже незручно, тому що числа, дуже велика точність підрахунків, але ми так числа не читаємо, тим паче ціни. От ціна тут повинна бути скільки? Два знаки після коми. Ну, ми знаємо, що це 6 грив, ой, 6 доларів 65 центів. Тут 3 долари 12 центів. Ну, от, наприклад, якщо ми переводимо 5 гривень <laughs> 43 копійки, то взагалі-то для нас це скільки? Ну, 15 центів, тобто вона округлить. Для цього є у нас інструмент зменшення розрядності. Ось ці інструменти: зменшити кількість десяткових цифр, а це збільшити. Мені треба зменшити. Я вибрала ці числа і натискаю, і вона мені зменшує. Ну, мені треба ось так зробити. Зробила. Тепер тут межі зразу б зробити. Давайте межі потім, але отут нам треба що з вами зробити? Додати заголовок. Це ми з вами вставляємо, що рядок, знову ж таки, вище. Заголовок у нас можна взяти ціна товару у чому? Визначення, що формулу для визначення ціни товару не в гривнах нам треба, а в чому? Ну, тут я трішки в доларах. Тобто нам ціна товару треба в чому? В доларах. Треба мені змінити тут помилка.
Ну і вставляю. Але тут я не в гривнах, а в доларах. Це вона товару в доларах. Ой, вибачте. І ціна, так як це у нас заголовок з великої літери. Все. Тепер знову ж об'єдную клітинки, розміщаю їх. Тепер, вибачте, ось об'єднання. Тепер зразу ж колір вибираю, жирний, величину шрифту і по центру. Тобто воно виділене, тому я таким чином все це роблю. Заголовок є. Ну, отут би я, воно якось ціни товару в доларах. У нас з вами можна оце зробити як загальна таблиця. Тобто я виділила все, що після заголовка йде, і просто намалювала, вірніше, встановила межі. Ось таким чином. Ну, а тепер мені ще треба що? Я от взяла ось це, що тут є у мене, скопіювала і перейменую зараз права клавіша по назві аркуша, перейменувати, і тут Ctrl-V вставлю назву. Ну, це я скорочую, тут копіюю, вставляю для того, щоб час. А ви можете просто тут набрати назву. Отже, ми зробили те, що вимагалось і в завданні 3.2. Тепер на аркуші 3. Ну, тут іще частина не зроблена. Я акцентую увагу, я тут його не описую, а вам треба описати. Описати про використання чого. От дивіться, які посилання повинна містити ця формула. Яка формула? Ну, яку ви вставили у клітинку Е3. А там у вас використовують і відносну, і що, і абсолютну. Тільки обґрунтуйте те, що абсолютно нам потрібно для того, щоб не змінилася адреса, це курс долара. Ну, а ціни, які ми переводимо в доларне відношення, вони у нас що повинні змінюватись, то там адреса йде відносно. Це ви опишете в файлі відповіді. Далі нам на аркуші 3 треба ввести формулу суми, обчислення суми учнів.
перших дев'ятих класів. Далі вводите формулу обчислення відсотків кількості учнів по кожній паралелі. Таким чином вам треба зробити. Ну і далі це скопіювати, відформатувати, все теж це треба зробити. Ну, давайте зайдемо вже в третій аркуш. Тут у нас ось так розміщена таблиця. Щоб зробити процентне відношення, а це нам треба отут установити, скільки процентів серед всіх учнів займають перші класи, тут другі, треті і так далі. Для того, щоб це підрахувати, нам треба вирахувати усього, тобто скільки учнів всього в паралелях перших дев'ятих класів. Ну і починаємо, ставимо курсор сюди, заходимо в функції, нам суму треба, вибираємо суму. Я показую діапазон, затиснула ліву клавішу миші, протягнула клітинки, які треба мені, щоб додались. Ось вона мені встановила діапазон, я натиснула Enter, і вона порахувала усього. А тепер в клітинку С1 я повинна вирахувати процент. Процент буде рахуватись таким чином. Мені треба кількість перших класів розділити на усього і помножити на 100. Ну, це перевести нам, щоб отримати проценти. Але річ в тому, що в електронній таблиці є процентний формат. Ось він, зверніть увагу. Тому ми множити на 100 не будемо. А ми вирахуємо тільки ділення, тобто ми розділимо наші перші класи, от кількість перших класів на усього, і це буде, ми вирахуємо, скільки ж там буде чого, і переведемо проценти. І це ми отримаємо, скільки процентів займають у нас перші класи серед усіх учнів. Ну, давайте це зробимо. Формула починається з нас дорівнює, потім ми показуємо, що нам цю клітиночку треба що? Ділити на цю клітинку. Ну тут знову ж таки ми згадуємо, що коли ми будемо автозаповненням це робити, у нас клітиночка B10 буде змінюватись. Тут буде що B2 на B11, потім B2 на B12, а нам треба, щоб була тільки B10. Щоб вона не змінювалась, нам треба вказати, що це абсолютна адреса. Тут треба що зробити? Додати знак долара. Я ставлю курсор і додаю. Це у нас абсолютна адресація, тому нам, ну, можна і змішану використати, Але можна і абсолютно. Ось таким чином. І Enter. Ну, вона нам знову ж, зверніть увагу, це вона поки що не встановила. Якщо ми натиснемо крестик, то це ось щось сіреньке, воно пропаде. Але вона вже пропонує пропозицію автозаповнення. Ну, можна, я закрию, я можу це зробити як автозаповненням сама. Це знаходжу крестик в лівій правій частині нижній і протягую. Ну, якщо нам це рекомендує, ми можемо просто натиснути прапорець і все. Ну, ось порахували. Але знову ж таки, от я поки порахувала, я не зняла нічого, ніде не клацнула. Я хочу вибрати процентний формат, застосувати його. От я натиснула, зверніть увагу, вона це, що вона робить? Вона взяла ті числа, які ми порахували, помножила на 100. Але не просто помножила, а ще й додала нам оцей значок символа процента, тобто процент. Річ в тому, що тут я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що самим отак робити не треба. Тобто ви не набираєте отак 10 і 10 там процентів вручну. Річ в тому, що коли ми набираємо самі процент, а не встановлюємо процентний формат, електронна таблиця вже буде розуміти це як текст. Це буде текст, а не число. На числа ми можемо виконувати що дії арифметичних операцій, тобто додавання, віднімання, ділення, множення. А текст, над текстом теж можна деякі дії робити, але множення, ділення, додавання ми не можемо робити.